Де придбати светр з хорошим складом і не за всі гроші світу? В цьому відео будуть светри від українських та міжнародних брендів. В преміум лінійці бренду Reserved є дуже багато класних светрів в різних кольорах, з хорошим складом і по приємній ціні. Мене дуже часто питають, звідки ось цей светр. І я постійно кажу, що це чоловіча Зара. Так от, зараз в чоловічій Зарі також можна придбати класний оверсайз светр, вони є в різних кольорах, з хорошим складом. До речі, в цьому светрі, здається, всього 20% вовни, але він в хорошому стані, тому що я правильно за ним доглядаю. Обов'язково, коли ви купуєте светр, вивчайте інструкцію і правильно за ним доглядайте. Якщо говорити про українські бренди, в українського бренду Chichi Coco є ось такі прекрасні светри по дуже приємній ціні в сірому і коричневому кольорі з прекраснішим складом. Я бачила їх вживу, тому можу сміливо рекомендувати. Якщо ви хочете попрацювати над своїм зимовим гардеробом разом зі мною, пишіть мені в особисті повідомлення. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!